Ти на каналі Історія без нудоти, тут немає води, тільки жорсткі факти. Після Полтавської битви 1709 року козаки втратили Січ, але це ще не кінець. Частина запорожців втекла до Османської імперії і створила Олешківську Січ. Це була не просто втеча, це була боротьба за виживання та незалежність. У 1709 році Петро І знищив Чортомлицьку Січ, бо козаки підтримали Мазепу. Тисячі запорожців залишились без дому, їх переслідували московити. Вони звернулись до єдиного, хто не зрадив, султана Османської імперії. Султан дозволив їм оселитись на лівому березі Дніпра біля Олешок. Козаки побудували табір в Олешках, це Херсонщина. Вони лишились вірними традиціям, обирали кошового, тримали порядок. Османська влада дозволяла самоуправління, але забороняла напади на Москву. Часто виникали конфлікти з кримськими татарами, бо ті боялись козацької сили. Козаки сумували за Запорожжям, і багато хто хотів повернутись назад. Олешківська Січ проіснувала 25 років, аж до 1734 року. У Росії змінилася політика, знову дозволили повернення козаків. Більшість запорожців вирішила повернутися на старі землі. Так виникла нова Запорізька Січ знову під імперським контролем. Але Олешківська Січ залишила по собі легенду, що свобода можлива навіть у вигнанні. Олешківська Січ – це доказ, що навіть вигнані козаки не здавались. Вони зберегли честь, традиції та віру у своє майбутнє. Османи стали їх притулком тоді, коли ніхто більше не допоміг. А як ти думаєш, чи могли козаки назавжди залишитись в Османській імперії? Пиши в коментарях. Підписуйся, бо тут історія без фігні.